Країна в наших серцях і, it's, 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 it's і в наших умах, і ми Єв як європейський союз підтримуємо вас у різних напрямках: політично, фінансово і військово. Європейська об... Українська оборона це європейська оборона, тому ми працюємо над наступними пакетами для того, щоб допомогти вам із вашими військовими потребами. Ми що стосується політичної підтримки, ми працюємо над дев'ятнадцятим пакетом санкцій для того, щоб чинити більший тиск на Росію, для того, щоб вона закінчила цю війну. Російська економіка вже слабка, і ми її ще послаблюємо нашими санкціями. Щоб вони нарешті припинили фінансувати цю війну, звичайно, наступає зима, і ми бачимо, що Росія збільшила атаки на цивільну інфраструктуру для того, щоб збільшити страждання українців перед перед початком зими, під час зими, європейський союз готовий допомогти для того, щоб ремонтувати критичну інфраструктуру, особливо енергетичну енергетичну інфраструктуру і ми також готуємо пакет підтримки.